Вітаємо усіх на нашому каналі. Коли, з ким і о котрій грає «Динамо» у Лізі Європи? Що за суперник у нашої команди? Хто у них найчастіше забиває? І де дивитись матч «Динамо РФШ»? Про це й не тільки у нашому випуску прямо зараз. Київське «Динамо» грає свій останній матч у Лізі Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Підопічні Олександра Шовковського поміряються силами з чемпіоном Латвії, командою РФШ, місто Рига. Четвер, тридцяте січня, матч у Німеччині, Гамбург, Фолькспарк Стадіон. Початок о двадцять другій годині за київським часом. Пряма описова аудіотрансляція на нашому каналі на Першому футбольному. Усіх запрошуємо. Починаємо о двадцять першій тридцять. Приходьте, підтримуємо «Динамо Київ». На жаль, київське «Динамо» є найгіршою командою цього розіграшу Ліги Європи. Підопічні Шовковського замикають турнірну таблицю і вже втратили шанси на те, щоб потрапити до списку перших двадцяти чотирьох команд, які будуть продовжувати боротьбу. Разом із «Динамо» шансів на плей-офф позбулися РФШ, Славія, Мальме, Людогорець, Карабах і Ніца. Це невдахи Ліги Європи. Якщо подивитися на турнірну таблицю, то на двадцять четвертій позиції, яка є крайньою і гарантує матчі плей-офф, зараз там знаходиться турецький Бешикташ, який має дев'ять очок. Щодо київського «Динамо», то сім матчів, одна нічия, шість поразок і жодної перемоги. Чотири м'ячі «Динамо» забило, вісімнадцять пропустило. Одне очко і тридцять шоста позиція. Щодо нашого суперника, ризького клубу РФШ, на тридцятій позиції. Ця команда після семи матчів п'ять очок, на чотири очки більше, ніж у київського «Динамо». Тож навіть у разі перемоги динамівці РФШ наздогнати не зможуть. Підопічні Мороза перемогли один раз, дві нічиї і чотири поразки. Шість м'ячів забили, дванадцять пропустили. Далі про суперника. Отже, ризький клуб РФШ. До речі, на виїзді ця команда у Лізі Європи зіграла три матчі і три поразки. Ну а тепер про все по черзі. Спочатку рижани зіграли проти еф ка ес бе, колишній Стяуа, на виїзді і програли один чотири. Далі було перше здобуте очко у Ризі, матч з Галатасараєм, нічия два два. Галатасарай Скоріше за все недооцінив ризький клуб і не зміг перемогти. Потім був виїзд до Німеччини, до Франкфурта, де Айнтрахт мінімально всього-навсього переміг Р Ф Ш один нуль. Дома знову нічия, приїхав бельгійський Андерлехт і знову нічия, цього разу один один. Потім домашній матч проти грецького ПАОКа, і тут Р Ф Ш програв нуль два. Потім команда Тель-Авів екзаменувала команду Р Ф Ш і знову ж таки поразка один два. І нарешті перемога в крайньому матчі у Лізі Європи. Несподівано амстердамський Аякс у Ризі осоромився і програв з рахунком нуль один. Загальна трансферна вартість футболістів Р Ф Ш на сьогодні складає всього-навсього дванадцять мільйонів євро. Середній вік футболістів двадцять п'ять з половиною років. У заявці Р Ф Ш тридцять шість футболістів, з них двадцять один легіонер. Є представники Камеруна, Словенії, Албанії, Чехії, Японії, Гамбії, Сербії, Грузії, Сенегала, Нігерії, Кот-д'Івуара, Буркіна-Фасо і Фінляндії. Ну і, звичайно, латвійці. Ось така строката компанія. Шість футболістів своїх збірних, між іншим, воротар камерунець і п'ять латвійців. Заправляє всім цим колективом головний тренер Віктор Мороз. Йому сорок чотири роки, латвієць. П'ять років вже біля керма. До цього тренував молодіжний склад Р Ф Ш і Сконто Ризьке. Там свого часу і грав. Найкращий бомбардир Р Ф Ш, атакувальний півзахисник, гравець збірної Латвії Яніс Ікаунієкс. Сім голів у Лізі Європи, два голи у Лізі Чемпіонів. Йому двадцять дев'ять років, зіграв шістдесят чотири матчі за збірну Латвії. Грав свого часу за фінський Купс, французький Мец, грецьку Ларісу, а також пробував себе у Норвегії. Далі, друзі, коротко про найближчі трансляції на каналі Перший футбольний. У середу, двадцять дев'ятого січня, Ліга Чемпіонів, Боруссія Дортмунд, Шахтар Донецьк. Приходьте, будь ласка, пряма трансляція на нашому каналі після двадцять першої години. Будемо підтримувати у середу Шахтар. Ну а вже наступного дня у четвер тридцятого Ліга Європи, Динамо Р Ф Ш. Також після двадцять першої години усіх чекаємо, перемагаємо разом. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на ютуб-каналі «Перший футбольний», а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Шукайте, обов'язково знайдете. Чекаємо на вас. Разом ми сила.
І наприкінці випуску про те, де дивитись матч «Динамо РФШ». Поєдинок покаже офіційний мовник матчів Ліги Європи в Україні, медіасервіс «Мегого». Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам описову аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку з професійним коментатором у компанії майже двохсоттисячної команди підписників-вболівальників каналу. Приходьте і ви. Ми чекаємо. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Будь ласка, поставте прямо зараз, підніміть великий палець догори, підписуйтесь на наш канал, підтримуємо саме україномовний канал «Перший футбольний». Будемо вам раді. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз, хто переможе – Динамо, РФШ чи буде нічия. Ваша думка цікава і важлива для нас. Пишіть, друзі. Слава Україні! Ваш перший футбольний.